Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся, у які популярні ігри Steam можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, яку халяву підготувала для нас Ubisoft та Epic Games цього разу. Також заберемо три гри з роздачі від Amazon та й загалом обговоримо всю доступну халяву на даний момент. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас трилогію Сталкера. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Або ж напишіть, яке прізвисько ви взяли, перебуваючи у всесвіті Сталкера, і чому. Підсумки цього розіграшу будуть підбиті в наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше вісімсот лайків. Ну а що стосується переможців минулого розіграшу, то його я покажу наприкінці відео. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. А також хотів повідомити вам про постійний збір коштів для випускників Х Н П У імені Григорія Сковороди, факультету історії і права, які зараз знаходяться у лавах Збройних сил України. Всі звіти збору публікуються в їх телеграм-каналі, тому запрошую вас доєднатися. І пам'ятайте, що кожна гривня важлива і маленьких донатів не буває. Ну а тепер халява. Почнемо з безкоштовних вихідних у Steam, протягом яких ви зможете випробувати одразу чотири гри. Перша з них це Moonbreaker, покрокова стратегія, що вийшла в дочасному доступі від творців Subnautica, де гравці керують мініатюрними фігурками для розмальовки. Основна мета кожного матчу – це вбити ворожого капітана, використовуючи своїх юнітів. Друга безкоштовна гра – це Forza Horizon п'ять, один з найкращих представників свого жанру, де на вас чекають захоплюючі гонки, зрозуміле та зручне управління, бездоганне відчуття швидкості та крута фізика. З кожною частиною гра стає все кращою, так що рекомендую зіграти. Третьою грою стала Let's Build a Zoo, симулятор управління зоопарком, де потрібно будувати та прикрашати вольєри, наймати робочий персонал, купувати та розводити тварин, яких у грі налічується близько п'ятисот видів, а також приймати відвідувачів та багато іншого. Ну і четверта гра – це FIFA двадцять третього року, популярний футбольний симулятор від Electronic Arts, який ви зможете зіграти як поодинці, так і в кооперативі з друзями. Повторюся, що випробувати всі ці ігри ви можете лише обмежену кількість часу, так що кого вони зацікавили, ставте їх на завантаження прямо зараз. У сьогоднішньому оновленні Valve додали в Dota два нову скарбницю на честь десятої річниці гри. Скриня містить у собі тринадцять предметів, кожен з яких є пам'ятним як для розробників, так і для гравців. Продати або обміняти їх не можна, але для справжніх олдів тієї гри отримати ці подарунки, думаю, буде приємно. Все, що для цього потрібно зробити, це виграти тринадцять матчів, за кожен з яких, як і не дивно, ви будете отримувати халявний предмет. Це можна зробити також і в режимі турбо, але тоді потрібно буде виграти вже двадцять шість матчів. Триватиме ця акція до сьомого вересня, і після чого отримати ці унікальні предмети вже не вийде. Воно живе. Компанія Ubisoft вирішила нагадати, що з двадцять п'ятого По двадцять восьме серпня пройде закрите тестування проблемного піратського екшену Skull and Bones, у ході якого нам дозволять дослідити частину ігрового світу вздовж африканського узбережжя, де можна буде боротися та грабувати інші кораблі. Проходити сюжетні контракти та прокачувати свою репутацію дадуть лише до певного рівня, після чого можна буде зайнятися побічними активностями. Тестування пройде через лаунчер Ubisoft Connect, тому якщо ваш П К відповідає опублікованим вимогам, можете подати заявку на участь у тестуванні на сайті Ubisoft. Сьогодні ввечері вісімнадцятого серпня у Steam розпочнеться Ukrainian Games Festival. Триватиме він до двадцять четвертого серпня, тому не прогавте можливість зіграти у різні демо-ігри та закупитися за знижками. Це вже другий подібний захід, і цього разу на ньому буде майже триста п'ятдесят ігор від українських розробників, серед яких будуть як інді-проекти, так і ігри від великих студій, типу фор ей Games, Frogwares і джі сі Game World, які, до речі, у свою чергу відвідають виставку Gamescom, надавши всім її учасникам грабельну демку другого Сталкера, реліз якого, сподіваюся, нам також покажуть. Ведучий Джеф Кілі заявив, що майбутній івент у Німеччині буде присвячений в основному вже анонсованим іграм, але кілька крутих новинок чекати все ж таки варто. Gamescom пройде з двадцять третього по двадцять сьоме серпня, а церемонія відкриття відбудеться ввечері двадцять другого серпня, тож не пропустіть. У магазині Epic Games традиційно оновився асортимент безкоштовних ігор. Перша халявна гра – це Dodo Peak, кумедний аркадний платформер, у якому нам належить зібрати безкрилих пташеня Додо і провести їх у безпечне укриття. При цьому на нашому шляху будуть злісні мавпи, хитрі змії та інші перешкоди, які потрібно обходити стороною. Іншою грою в роздачі цього тижня є російська Black Book, і це, напевно, все, що ви захочете про неї знати. Роздача триватиме до двадцять четвертого серпня шостої години вечора. Після чого магазин роздасть лише одну гру, а саме Homeworld Deserts of Kharak. Тому, щоб не пропустити цю халяву, підписуйтесь на канал і дзвоніть у дзвоник. А я тим часом нагадаю, що в Amazon Prime Gaming почалася роздача трьох ігор, а саме Farming Simulator дев'ятнадцять та Payday два для Epic Games, а також Quake чотири для джі о джі. По традиції забрати ці ігри можна двома способами. Перший – це оформити безкоштовний пробний період підписки Prime Gaming. В описі до цього відео я залишу посилання на текстову інструкцію про те, як це зробити. Ну а другий спосіб полягає в тому, щоб купити вже готовий ключ Quake чотири або аккаунт Amazon з усіма доступними нагородами в різних інтернет-магазинах, або можете написати мені в особисті Telegram. Буквально днями Valve підвищила мінімальну ціну ігор у Steam та змінила систему знижок. Тепер гра або доповнення не може коштувати дешевше одного долара. Як то кажуть, press F to pay respect всім візуальним новелам та подібним іграм. Швидше за все, подібне оновлення викликане боротьбою з продавцями карток, які таким чином відбивали вартість куплених ігор. Також Valve змінила правило знижок. Тепер на ігри вартістю від дев'яноста дев'яти центів до двох доларів можна застосовувати знижку до п'ятдесяти відсотків.
На ігри від двох до п'яти доларів знижка до сімдесяти п'яти відсотків, та на ігри вартістю від п'яти доларів і вище можна запропонувати знижку до дев'яноста відсотків. Тому обов'язково напишіть у коментарях, що думаєте стосовно цієї онови. Ну а я у свою чергу розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут останнім часом. Robin Hood Sherwood Builders Bandits Trail – це пролог пригодницької рольової гри, в якій ви берете на себе роль класичного героя, який протистоїть тиранії та несправедливості. У грі є відкритий світ, а також система торгівлі та будівництва. Наприклад, ви зможете створити власний лісовий табір, який можна розвивати в ході проходження. Платна версія проекту з великою кількістю контенту вийде пізніше, але дата виходу поки що невідома. The Night Shift – атмосферний горор про працівника універмагу, який залишився на нічну зміну. Зовні почався шторм, а у будівлі стали відбуватися дивні явища. Мета гри – виконати завдання, доручені директором, та переконатися, що магазин буде готовий до відкриття вранці. Escape Memories Questionable Side Stories – гумористична квест-головоломка, де потрібно якнайшвидше пробратися через стару каналізацію, щоб вчасно потрапити на співбесіду. Пройти гру можна поодинці або з чотирма друзями. Holy Cure Save the Funds – мінімалістичний сурвайвал з елементами рогалика, де гравці відбиватимуться від натовпу чудовиськ у дусі Vampire Survivors. Головна відмінність від Vampire Survivors – аніме дівчата в ролі головних героїнь, які скопійовані зі справжніх вітуберс з японського агентства Hololive. Все, що від вас потрібно, це пересуватися великою ареною і збирати кристали, що випадають з ворогів, поки героїня автоматично вбиває монстрів. Servus Blade – пригодницька гра від третьої особи про мисливця, який вирушив у подорож пустелею з метою очистити землю від псування, залишеного стародавнім богом Цервусом. У пригоді він має битися з культистами і розкрити правду про їхні демонічні ритуали. Виглядає непогано та любителям Dark Souls має сподобатись. Ken Strike – шутер про співробітника компанії, який влаштував страйк. Його метою є поліпшення умов праці та справедливої заробітної плати. Але оскільки ваш бос відправляє загони роботів, щоб розігнати страйк і змусити робітників повернутися на свої робочі місця, головний герой бере зброю. Тож мета гри – це захистити себе та своїх колег від андроїдів. Waven – імперсивна рольова гра, яка поєднує елементи пригод та покрокових стратегій, а основний наголос зроблений на мультиплеєрі. Дія розгортається у фентезійному світі, в якому відбувся масштабний потоп. Подорожуючи від одного острова до іншого, ви зможете зустрічати цікавих персонажів і битися з різноманітними супротивниками, перемога над якими дасть можливість прокачати свої навички та мати цінний лут. Незважаючи на те, що гра перебуває в дочасному доступі, її піковий онлайн на релізі склав одинадцять тисяч гравців. Пишіть у коментарях, яка халява сподобалася вам найбільше, а якщо ви ще не підписалися на канал і не поставили лайк, то зробіть це прямо зараз. Що ж стосується минулого розіграшу на ключ Steam до гри Fallout сімдесят шість, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.